Вітаю вас, малята! Відгадайте, про що сьогодні у нас буде розмова? На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Що це? Так, це шапка або головний убор. Подивіться на картинки. Це традиційні головні убори українських жінок та чоловіків. Дуже гарні, правда? Сучасні головні убори виглядять ось так. Є головні убори жіночі, чоловічі, є дитячі. Бувають головні убори літні, весняні, зимові, демисезонні. Розробкою моделей одягу та головних уборів займається дизайнер. Дизайнер є одночасно і художником, і проєктувальником, і винахідником, і естетом, який задумує, втілює та пристосовує різноманітні моделі та деталі одягу до нашого повсякденного життя. Є дизайнери, які створюють одяг для людей, а є такі, що створюють одяг для домашніх тварин, щоб вони не мерзли в холоди. Пропоную вам сьогодні спробувати себе в ролі дизайнера, придумати і намалювати дизайн шапок і шарфів для котиків, розмалюйте малюнки, а потім придумайте дизайн дитячих шапок. Малювати можна чим завгодно – олівцями, фломастерами або фарбами. Удачі! Чекаю на ваші фото!